Кажуть, що діти це квіти, тюльпани, ромашки і маргарити цвітуть там на радість мамам, татам, бабусям, дідусям. Діти це квіти, утіха для очей, труд від зорі до недоспаних ночей. Діти це квіти, це символ доброти. Люди, ставайте дітьми.
Six, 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 five, five, four, four, three, three, two, two, one.
Танцуй, Україна! Танцуй, Україна! Киев, Донецк, Харьков, Симферополь, Одесса, Сумы, Львов, Севастополь, Чернигов, Керчь, Полтава, Мелитополь, Алушта, Луганск, Запорожье, Тернополь.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай.
Літай. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей, гей, хто ще сів на нього, подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любисту, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили.
Скажіть, чим у вас асоціюється свято Незалежності та якою б хотіли бачити нашу країну в майбутньому?
Е, Ми хотіли бачити свою країну е, щасливу, щоб доходи були, ну, в нас, допустимо, в нас в городі, щоб були робочі міста і молодь від нас не уїжджала.
Сьогоднішнє свято, що воно для вас означає?
Щастя, радость, е, відпочинок. Ну.
Скажи, з чим у тебе асоціюється свято Незалежності?
Я не знаю.
А взагалі про це свято ще знаєш, що ми сьогодні святкуємо?
Ні. Ну, та ні, я не знаю.
Незалежність України, так?
Ну, да.
А коли Україна здобула незалежність, знаєш? А що, в школі не вчили, вчителі не розповідали?
Та я забувся.
А що ж ти сьогодні особисто ти святкуєш?
Я? Та я просто прийшов повиступати і все.
Коли Україна здобула незалежність?
Е, двадцять четвертого е, августа, да?
Якого року?
Е, я не помню.
Ну, а що означає ця незалежність? Чому всі так святкують?
М, Не, не знаю.
Якою б хотіла бачити нашу країну в майбутньому?
Ну, чтобы ну, развивалась дальше. Чтобы, ну, нормально <laughs> дальше было. Чтобы больше не воевали.
А ви, а ви знаєте, коли Україна не здобула незалежність?
Я не помню.
А що сьогодні святкуємо взагалі?
Ну, День Незалежності, день, святкуємо е, день народження нашої країни. Ми святкуємо ем, нашу свободу, скажімо так, від е, всіх негараздів, всякого
А якою б хотіли бачити країну у майбутньому?
счастливой, здоровой нации, чтобы у нас народ был здоров, свободной, независимой, счастливой, богатой, и чтобы экология у нас была хорошая, ну и люди все были счастливы.
Для мене асоціюється свято Незалежності для того, щоб наша країна процвітала, був мир на нашій землі, люди розуміли, що це все таке діється, щоб до кожного серця, до кожної душі дійшло, ну, ну, як хто розуміє сам, що воно насправді є. А по-перше, це наша країна, і вона повинна завжди бути
Якою бачите нашу країну у майбутньому?
процвітаючою, сильною, люблячою увесь народ світу, щоб люди в кожному куточку нашого світу розуміли, що країна – це є Україна, а не десь така є на, на, на карті то точка.
Скажіть, будь ласка, що сьогодні святкуємо?
День Незалежності, <laughs> двадцять четверте серпня.
Коли Україна здобула незалежність, пам'ятаєте?
двадцять четвертого серпня, але там у гру-, у грудні проходило голосування, але якого там числа вже не пам'ятаю.
Якого року не пам'ятаєте?
дев'яносто першого. Свято нашої держави, коли ми здобули її незалежність та будуємо
Що будуємо?
державу нашу. <laughs>
Якою б хотіли бачити державу у майбутньому?
Мирною. Це по-перше, і все ж таки успішною, це по-друге.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми.
Незалежність України історично ми пов'язуємо з визвольною боротьбою, боротьбою українського народу тисяча шістсот сорок восьмого, я вважаю, тут помилка, і тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, коли козаки дійсно вирішили і мешканці території, яка зараз має назву Україна, бути незалежними ні від, ні від Речі Посполитої, ні від будь-кого іншого. Новітня історія нашої незалежності пов'язується з подіями тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли в Києві було створено Українську Народну Республіку. Да, вона недовго проіснувала. Загибли молоді хлопці під Крутами. Разом з тим, тоді, я вважаю, починалася новітня історія незалежності нашої держави. Існування імперій завжди закінчується. Повинні розуміти ті, хто стоять на постулатах імперія це вічна. Ніколи не буде вічної імперії. Це було з імперіями і іспанською, і імперією англійською, так буде з іншими імперіями, які досі існують. Історія новітньої незалежності України почалася в кінці вісімдесятих років, коли ви пам'ятаєте, хто є тут ровісниками мене, коли це трапилося з Польщею, в Чехії і інших державах соціалістичної співдружності. Далі перекинулася боротьба за незалежність на ті республіки, які входили до складу ес ер ес ер тоді ще. Не минуло це і нашу Україну. Декларацію про суверенітет України було проголошено шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А тільки двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було проголошено Акт Незалежності України. А далі було оголошено проведення референдуму. Я стою як учасник цього референдуму в місті Жовті Води, який разом з іншими дев'яносто відсотками проголосували за підтримку цього акта незалежності. У кого є сумніви, зверніться до документів, до результатів цього референдуму.
Більше як вісімдесят чотири відсотки населення, яке мало право приймати участь у референдумі, прийняло участь і дев'яносто і більше відсотків проголосувало за підтримку незалежності нашої держави. Юридично двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна отримала статус дійсно незалежної країни, як України. Ось тільки саме двадцять п'ятого грудня було проголошено про припинення існування ес ер ес ер. Коли зараз на всіх святах бажають щастя, здоров'я, натхнення, успіхів, злагоді в родині, я також приєднуюсь до цього. І я той, хто вірить в те, що є ті речі, які не пов'язані з матеріальним. Мене розуміють святі отці і інші віруючі, розуміють, про що я кажу. Разом з тим, дуже багато залежить від особистості. Якщо ви нічого не будете робити для своєї родини, то щастя не впаде на вас. Якщо ви не будете нічого робити для свого здоров'я, ну, то нічого ж не, не трапиться. Тому я хотів би побажати вам працювати, працювати над собою, працювати на благо нашої держави, працювати для того, щоб була в вашій родині злагода, і працювати над собою, щоб у вас було здоров'я, щоб те, що я сказав вище, ви могли зробити. Дякую всім, що ви прийшли. Слава нашій Україні! Щастя вам!
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.